Расписать. Что касается командного тренинга, ну, я думаю, очередь. Дуже часто корпоративні заходи перетворюються у п'яну гулянку. Саме через це я дуже рекомендую трохи відходити від класичного корпоративу до більш продвинутого, де ви працюєте з цілями, з цінностями, з командоутворенням. І таким чином ви займаєтесь інтеграцією своєї команди і робите так, щоб співробітники бачили в успіху компанії свій успіх.
У нас е, були поставлені чіткі задачі, які ми досягнули. Я думаю, що аж перевиконали план.
Цей захід дає можливість створити певні домовленості та досягати успіху разом і бути при цьому щасливими. Це головне в нашій роботі, а ми є такими.